Вітаю вас, друзі, вітаю. П'ятниця, вечір, я Олексій Ляшенко. Ну, по традиції поговоримо декілька новин цікавих обговоримо, а далі, як вже пішло у нас по п'ятницях, обговоримо ваші думки, ваші коментарі. Вони дуже цікаві, ну, неймовірно цікаві, і вони підлягають обговоренню, підлягають, знаєте, нашому роздуму з вами. Ну, мені дуже це сподобалось, не знаю, як вам, але новини також будуть у нас гарні і не гарні. А зараз я хочу всіх вас привітати з тим, що нас вже сорок дев'ять тисяч. Да, не дуже швидко, да, потихеньку, да, розмірено, але люди до нас приходять, приходять і приходять, вливаються в наше суспільство, в нашу таку родину, да, починають допомагати, починають жити життям українців. А ми, українці, ми боремося за нашу перемогу, ми пришвидшуємо, ми, ми боліємо за наших воїнів. Ми робимо все, що роблять великі канали. Да, трохи менше, але ми все робимо. Дрони купуємо, спальники купуємо, відправляємо все, що потрібно, від смаколиків до потрібних речей, там і фонарики, і все інше. Ми все робимо так, як потрібно. Я всім, всім дякую, друзі, за це. Будемо разом. І почнемо ми з міністра Сольського, міністра агрополітики Сольського. Вчора був суд, який обрав йому запобіжний захід, тримання під вартою, але, секундочку, застава сімдесят п'ять мільйонів. Інкримінують йому чотириста шістдесят розкрадання мільйонів, а заставу ставлять сімдесят п'ять мільйонів. Я про це кажу вже років п'ять. Що не можна ставити заставу, ну це нелогічно, це ну ніяк, несправедливо, нечесно, коли е, людина звинувачується, що вкрав мільярд, а заставу йому ставлять п'ятсот тисяч або п'ять мільярдів. Ні, я вважаю, повинно було бути адекватно. Кримінується в е, мільярд, мільярд застава. Далі життя покаже, невинний застава повернеться, винний застава залишиться. Але інкримінується чотириста шістдесят, а ставиться сімдесят п'ять. Ну і що? Ну поставили. Вчора поставили, вчора обрали запобіжний захід, а сьогодні вже сімдесят п'ять мільйонів внесли. І Сольський на свободі. Гуляй, парень, гуляй, Кафтанов. Ну що, ну вклав, вкрав півмільярда, а тепер буде так. Ось дивіться, оце ВАКС, оце НАБУ.
Оце САП, оце Шабунін, оце туди дотичний Бутусов, оце Центр протидії корупції, оце ставленики Сполучених Штатів. Це я завжди підкреслюю і хочу показати, що це корупційна лінія, корупційні правові органи у нас, які поставлені кимось, чимось для того, щоб витягувати гроші у українців. Ну і я так думаю, не тільки в бюджет України, а ще і в карман. Ще і в карман. Ось така одна цікава новина у нас, друзі. Але ми будемо за цим слідкувати. Так, як був слідкуємо за Князєвим, за суддєю, за суддею Тандиром, за іншими там Шуфричами, Дубинськими. Все я держу на контролі. І якщо буде щось не так, я буду вас інформувати, друзі. Йдемо далі. Європарламент ухвалив резолюцію про недемократичні президентські вибори в Росії та їх нелегітимне поширення на окуповані території. Резолюцію підтримали чотириста дев'яносто три депутати, проти висловились лише одинадцять. Ну, це так, знаєте, косвіно, як кажуть, за, за, за рогу, за бугра, показує, що начебто ви обраний там так званий президент Путін є нелегітимним. Але, але резолюція Європарламенту не є обов'язковою до виконання будь-якої держави і також і Єврокомісією. Тому, тому подивимося, буде у нас, друзі, як буде. Я буду переходити до обговорення коментарів, питань і так далі, але хочу завірити вас і подякувати вам, і сказати, що я буду дуже вдячний за будь-яку вашу допомогу каналу. А допомога – це підписка, це допомога каналу для розвитку, це дзвоничок, щоб приходили і ви слухали, приходили повідомлення і ви слухали канал і дивилися. Це допомога. Вподобайка – неймовірна допомога. Розповсюдження – це, це коментар, друзі. Все це є допомога для каналу, на якому ми з вами спілкуємося. Я вам дуже за це вдячний. Якщо хтось має бажання і можливість, можна також підтримати переказами грошей. Дякую вам. Йдемо далі. Давайте будемо обговорювати коментарі і питання різного роду. Буду намагатися робити все це швидко, але вибачте, як вийде. Завтра у нас стрім о двадцятій нуль нуль, прямий ефір. Там також цікаво, як завжди. У нас завжди в прямому ефірі цікаво. Ми зустрічаємося, друзі спілкуються, я щось там говорю. <laughs> Ми іноді з вами обговорюємо, потім ви слухаєте ще раз і потім все. Давайте по коментарям а і запитанням. Ну, ось один такий, знаєте, який, ну, розповсюджений коментарі. Я беру такі, що розповсюджені, щоб якось поставити крапку моєї точки зору. Можливо, когось з вас, можливо, ви подумаєте, можливо, у вас також різні, а, ну, дискусійна ситуація. Так ось YouTube, да, кружечок сіренький, буква Т. Це схоже на полювання на чоловіків, і це дуже зашкодить його рейтингу, дуже шкода. Ну, тут такий коментар, да, що дійсно людина переймається президентом, людина переймається тим, що буде на, навала на президента, але я вам ще раз хочу сказати, послухайте мій ранішній, е, мою ранішню передачу. Я там чітко сказав, президент Володимир Зеленський, він ніколи не турбувався за свій рейтинг. Це йому все приписують, приписують такі Луценки, Лапіни там і всі інші там Чорновіли, я не знаю, Чекалкіни. Це все називається гебелівська пропаганда. Якби президент Зеленський турбувався за свій рейтинг, повірте, росіяни були тут, і він би залишався президентом, і ми б наступний раз обрали його президентом, все було зроблено так. Те, що хоче Порошенко, він би, ну, це одне, ось частина в моїй відповіді на такий коментар. А друга частина, це схоже на полювання чоловіків. Я взагалі тут не згодний. Взагалі, друзі, не згодний. Давайте так, що значить полювання на чоловіків? А вибачте, а ті десятки тисяч, що загинули, вони вже впольовані чи вони здалися? А ті, що люди залишились без ніг, без рук, їх вже вполювали? Хто? Хто полює? Я не знаю. А люди, які працюють, от ми з вами, на нас теж вполювали. І нас вже взяли кудись, і ми працюємо, ми допомагаємо, ми виборюємо свободу. Ну це не, це дуже ганебний висновок, я дуже, на, дуже неправильний. Ніхто ні на кого ніколи не веде полювання. Якщо ти українець, і якщо ти за Україну або українка, ти це вирішив, вирішила і поводиш себе так. Якщо ні, ну це також не дуже страшно. Ну ні, так ні. Ось і все. Йдемо далі. Йдемо далі. Я ж сказав, я буду намагатися швидко. Якщо щось не зрозуміло, ну потім ще раз. Ось тут пишуть, да, Галина пише, колишній президент Порошенко уже ніколи не буде президентом, народ його не обере. Наш президент Зеленський був і буде завжди. Ой, я <laughs> завжди в це не вірю. Я не те, що не вірю, навіть я знаю, що він не буде завжди. Я знаю, що він найкращий президент з тих, що були і є у нас. Можливо, є, буде ще кращий. У нас є з чим порівнювати. Ось цей президент, він Краще всіх інших. Це так, це правда. Це є е, ну, справжній державник, державник, справжній захисник держави і народу України. Всі інші були е, тимчасові поверені на должності президента. Вони тільки крали. Всі. От крали всі. Єдиний президент, який не краде. А те, що ніколи він не буде, давайте тут трохи будемо, знаєте, в тому прислів'ї, ніколи не кажи ніколи. Хтось е, взагалі міг подумати в дев'яностих роках, да, чи чуть пізніше, що у нас людина, яку тричі осуджували, і вона два рази е, відбувала термін покарання е, в тюрмі, причому не політичні засудження, а засудження чи, ну, кримінальні, от сугубо кримінальні, зняття шапок і там потім драка і так далі. І ми цю людину обрали президентом. Хтось міг про це подумати, хтось і не обирав, і не голосував, і вони говорили, що не буде, а хтось обрав. І обрали. Не треба казати, що він сам себе призначив. Ні, з другої спроби, і друга спроба у нього була вдала, і ми його обрали. Отак і тут. Давайте просто будемо пильними. Давайте не е- наражатися, да, на ті ж помилки, які вже у нас були. Далі, тут я казав про зарплати мерів з різних міст, от про мера Харкова, Черкас і Луцька, де саме це трійка лідерів по зарплатні мерів. Це вчора, здається, якщо хоче хтось, зайдіть, послухайте. А ось е, пише така дописувачка, дру, дру, ну, наш друг, синє коло і там буква О. Я з Черкас не знала це. Друзі, ми дуже багато чого не знаємо, я просто дивуюсь. Ми можемо писати, ми можемо обурювати це, ми можемо плакати, ми можемо нервувати, ми можемо кричати, нам те, те, те не подобається, а ми не можемо просто взяти аркуш паперу і написати запит в будь-яку державну організацію. Закон про публічну політику, закон про місцеве самоврядування, друзі, і ще купа інших законів, він надає право будь-якому громадянину України, у якого є паспорт громадянина України, зробити запит в будь-яку державну організацію, в будь-яку. І на цей запит на будь-якого громадянина будь-яка державна а, організація повинна надати, зобов'язана надати відповідь. Там є терміни різні, від п'яти до двох місяців, від п'яти діб до двох місяців, але відповідь повинна бути надана зобов'язанням будь-якої державної організації, будь-якого державного відомства. Будь-якого, ще раз повторюю. Подати запит можна трьома способами. Перше, це лист піти в ту організацію, надати наручним, зареєструвати і чекати, отримати штампик прийняття, копію, або там видають папірець, що прийняли, і чекати. Другий, це так звана пошта, да? Як там казали, заказним замовним листом. Також чекати відповідь. І третє, це електронна пошта. Якщо є електронна підпис, також надати на електронну пошту і чекати відповідь. Будь по якому питанню. От ви можете задати будь-яке, від того, скільки у вас стільців в прийом, в приймальні, да, до того, коли у вас обідня, ну все, вони повинні відповісти вам на будь-яке, і на зарплатню, і на премії, на все. Тому узнавайте, дивіться, діліться. Ну і ось дивіться, такий коментар дуже, трохи хочу його розібрати, щоб зрозуміти, тому що їх таких дуже багато. Ну от я не можу взяти себе в руки, коли я читаю ось такі коментарі. Ну от давайте, Лівія Бобрович. Я була прихильницею Зеленського. Ну, по-перше, я була. Ну, якщо була, то була. Це таке. Тепер ні, значить ні. А, мабуть, якась дуже причина така поважна. Але ось дивіться причину. Напишіть, будь ласка, дайте відповідь, чому людей з астмою викрадають на війну? Це залежить, я була прихильницею Зеленського чи не була прихильницею Зеленського. Давайте так. Не беруть, а викрадають. Людина без балончика не може дня бути. Де справедливість? Причому тут прихильник Зеленського чи не прихильник? Причому, знаєте, ну давайте так, по, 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 поетапно. Якщо ви хочете отримати відповідь, да, а якщо ви хочете, щоб кудись хтось написав, ну, по-перше, зробіть це самі. Пункт номер один. Пункт номер два. Як написати? Кого забрали з астмою? Дайте прізвище, кого забрали, куди забрали, коли забрали дату. Дайте адресу, де це, в якому місті, містечку, обласному центрі, де це трапилось, яке Т Ц К забрало, хто керівник Т Ц К. Ну от як можна надати людині відповідь, не знаючи нічого взагалі? А написати, що людину викрали з астмою, так я напишу, що людину викрали без астми. Ну це, це, не, це не про що. І це прив'язати «я була прихильницею до Зеленського»? Далі йде. Ось далі, да, тут чуть-чуть, е, трохи, трохи, трохи десь є е, посилання. Хто підписав закон про мобілізацію брати? Друзі, ну в законі про мобілізацію там не написано брати людей з астмою без балончиків від того. Там немає такого. Це пункт номер один. Пункт номер два.
Закони приймає Верховна Рада, підписує голова Верховної Ради і президент України. Підписи там два. Так от, якщо мова йде про закон про мобілізацію, то закона поки що такого нема. Закон не вступив в дію. Немає. Тільки вісімнадцятого травня цей закон набере чинності. До, у вас зараз вкрали, чи де вкрали, чи що вкрали, чи як вкрали. І до чого тут закон взагалі не зрозуміло. Далі пишуть, от, от Лівія Бобрович. Як кажуть, сліпе криве, країна може виграти війну з мобілізаційним, з мобілізованими інвалідами. Ну, питання, блін, знову, по, по пунктах. А де на фронті сліпі криві? Якщо такі є, надайте дані, в якій бригаді, яке прізвище, звідкиля люди. І це ось можна розбиратися і дивитися. Ось це по пунктах. Далі, вибачте, закон про мобілізацію не потрібен. Взагалі, закон про мобілізацію хтось бачив, ось хто пише отаке? Там немає ні про астму, ні про сліпих, ні про кривих, ні про чого немає. А я була прихильницею Зеленського. Ні, ви були, Лівія, шановна, вибачте, на мій погляд, ви були прихильницею того, що ви пішли в, на, на виборчу дільницю, вибрали Зеленського, а потім сіли вдома, у вас народилось теля, це як приклад. І ви чекаєте, коли президент, якого, за якого ви проголосували, надасть команду в вашій крамниці дати вам два мішки комбікорму, щоб ви викормили своє теля, а гроші ви потім віддасте, коли... Ну, про що я кажу? Що кожен чекав для себе якоїсь вигоди в тому, що я прихильник чи прихильниця Зеленського. Це настільки неправильно, невірно, ненормально. Президент займається своєю справою. А я ще раз кажу, закон про мобілізацію ні в, ні в одній державі, ніде в світі він не може бути законом, який би був чимось добрий для громадян. Це закон для держави. Всі громадяни, будь-яка людина не може бути задоволений таким законом. Ось і все. А звинувачувати президента і бути прихильницею, а потім ні, ну це так, да. Оберіть собі мера, а потім жалійте, що ви його обрали. Як, як у нас і відбувається, що у вас забор впав, а мер цього не зробив. Та ні, ми чекаємо чогось від держави. Так не може бути. Що мені дала ця держава? А вона нічого не повинна давати. Вона повинна дати чіткі правила життя в цій державі. Добрі вони, недобрі. Міняйте, міняйте тих, хто дає, змінюйте. Перед... А тридцять років не брати участь у формуванні держави, а потім на когось це Повісити, да, того, те, те, що сам не робив тридцять років, тепер хтось повинен за рік, за два, за три зробити за тебе все, ну це, це дуже хибна думка. І ось останнє, що я хочу сказати, да? Це я також о, ранішня передача, там, де я казав, що Порошенко хоче зробити провокації, він лізе до влади і так далі. Ось е, Тетяна Андрієва. Дурню не несіть. Тільки неадекватні підтримують Сивого. Я розіб'ю це також на два пункти. Перше, начну з кінця. Тільки неадеквати підтримують Сивого. Ой, ні. Ну дуже, дуже багато людей, які підтримують, знаєте, осознано, які підтримують ідейно навіть є, які підтримують так думаючи, які підтримують для того, щоб збудувати, щоб повернути собі минуле, колишнє життя. Це не неадеквати, це нормальні, розумні люди, але вони не хочуть працювати, вони хочуть красти, вони хочуть, щоб хтось на них працював. І вони хочуть ту владу всю назад. Чим відрізняється президент Зеленський від всіх інших? Він не краде. І він не з їхньої компашки. Вони ж намагалися з ним домовитися. Його рік ламали і грошима, і, і домами, і яхт. Чим тільки його не ламали. Він не бере хабарі і він не краде. Розумієте? А брали хабарі, крадуть і різні інші порушення закону робили всі. Від президентів до якогось підприємця, який також був близький до якоїсь влади, щось там возив, поставляв, гроші брав, крали, завищували. Так ось є категорія людей, яка хоче повернути ось цю воровську державу, яку Зеленський хоче змінити. Змінити дуже тяжко. Ну і друге. Дурню не несіть. Дивіться, як я відповів. Ну я ж така ж людина, ми ж всі однакові. Я відповів, дурня – це у вас, а підтримують його багато людей. Якщо мені можна, да, інкримінувати і мене можна сказати, що я дурню несу, чому я не можу сказати людині, що це вона дурню несе? Ну ми ж в рівних умовах, ну ми ж однакові. Значить, це ось з тієї влади, це з тієї, з колишньої, це все воно. Я можу на тебе все, ти на мене не можеш. Що пише в відповідь Тетяна Андріївна? Я по вашим постам думала, що ви інший. Який інший? Я повинен ковтнути, що я несу дурню, і не відповідати вам, або цілувати руки. Або що я повинен робити? Я відповів вам в вашому стилі. Я відповів так, як ви написали мені. Я відповів вам так, як ви любите спілкуватися. Що не так? Мені можна все, на мене можна все, або на когось іншого, на третього, на десятого. А у відповідь я так і знала, що ви такой.
Я так і знала, що зелебобіки всі ідіоти. Ну ось десь так. Так не можна. Якщо ти йдеш до людини або спілкуєшся з людиною так, чи так, чи так, то будь готовий сприйняти на відносини до себе точно таке. Але ми це розуміємо, друзі, і наша спільнота це розуміє. Будемо розмовляти, будемо переконувати, будемо робити все, щоб було краще. Я хочу зараз подякувати тим, хто задонатив. Я дякую Остапчук Ользі, на спальники перерахувала, Савенка Світлані, Лазебнику Валерію, друже, тисну руку, дякую, три перекази і на банку, і на канал, і на спальники, велика подяка. Алійник Надія на дрони, Луцкевич Оксана, Бусилка Оксана, Меліхов Віктор і пані Ніна з-за кордону. Велика вам подяка, пані Ніна. Взагалі, з-за кордону нам допомагають дуже багато людей. І те, що зараз відбувається, я вже свою думку казав і своє бачення я казав. Тут потрібно розібратися і все розставити по своїм, знаєте так, ячеїчкам. І воно, і, і відношення також повинно бути по-різному до різних людей. Друзі, я ще хочу подякувати спонсорам. Ви підтримуєте, ви держите, ви... Ну, просто велика вам подяка, друзі. Величезна подяка. Далі, нагадаю ще раз, завтра прямий ефір. Збирайтесь, чим нас більше, тим краще. Тим нам буде краще. Ще раз, були, не знаю що, можливо, буде покращення, ні, з коментарями були проблеми. Так що, якщо бачите, що щось неможливо, ставте вподобайку. Розповсюдження, оце головна допомога, якщо навіть нема коментарів. Це якийсь там збій в Ютубі. Друзі, по посилкам ще раз також нагадаю, е, нічого не відміняється, сітки маскувальні, сітки риболовні від дронів, також одежа для танкістів для ремонту, одноразовий посуд, смаколики, це ваше. Знаєте, як хлопцям, ну хлопці дуже раді, коли приходять такі класні речі поїсти, чого вони там не можуть, хто бере на передовую. Да, і велика подяка від наших воїнів і дівчат, і хлопців за малюночки від дітей. Хтось там думає, або хтось каже, що та навіщо це вже потрібно? Ні, це потрібно. Ви знаєте, наші воїни і вмирають з малюночками отут в карманах. Це, це потрібно. Це дім, це батьківщина, це дітки, це сенс, це сенс життя. Друзі, я всім дякую, я всім дякую за підтримку. До завтра, до вечора, завтра о двадцятій нуль нуль я всіх, всіх запрошую на пряму зустріч. Україна переможе!